Всім привіт! Я вас вітаю на другому відео на моєму каналі. Сідайте зручніше, поїхали! Майнкрафт — це чудова гра, яку я граю вже майже 10 років. Прикинь, 10 років грати в Майнкрафт. Але не дивлячись на це, є одна невелика проблема. Хоча, скоріше всього, вона велика. Я ніколи не проходив Майнкрафт до вбивства дракона. Мені, чесно кажучи, самому трохи соромно. Але це зробити ніколи не пізно, тому сьогодні разом з вами я це зроблю. Оскільки мій канал — це моя історія, я хочу, щоб це відео увійшло в історію мого каналу і збереглося тут. Звісно, це не буде просте виживання у світі. За кого ви мене приймаєте? Крім вбивства дракона, я зроблю це виживання на острові і зроблю своє невелике містечко з різними крутими спорудами. Якщо вам сподобалась така ідея, тому скоренько ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Поїхали! І ось я опинився на острові. Не гаючи часу, перше моє дерево та перша дерев'яна кірка. Одразу приймаю рішення піти в шахту, копати камінь та перші ресурси.
О, ні-ні-ні, вони вже йдуть до мене. Ні-ні-ні.
Не знайшовши вугілля, перший час сидів в повній темноті, і зараз ви можете бачити, як я шукаю місце, де поставити піч. В повній темноті. Далі копав і досить швидко знайшов перше вугілля.
О! Бомба! Давайте зараз зробимо просто один факел, щоб подивитися, що я тут нарив. О-моє. Тепер, о, у нас є ще уголь, чудово. Тепер ми можемо, давайте я його заберу. І заберу верстак. Тут вже можна трохи починати копати.
Зробив пару факелів,
трошечки кращу.
І кам'яне кайло. І далі мене чекала довга і цікава ніч у шахті.
От я зараз заберу це все з собою. Поставлю на поверхню. Так. І, коротше, так виходить, що я просидів в шахті 2 дня. <laughs> Я просидів в шахті 2 дня і, коротше, я зараз трошечки не розрахував я свій час.
Оскільки мене чекала ще одна ніч у шахті, поставив собі за мету знайти алмази.
Ура! Алмази, діаманти. Я знайшов. Дві штучки всього-навсього. Може, ще десь є. Сюда. А може, ще десь є. Може, я зараз ще десь скапну і ще десь буде. Ану. А може. Та ж давай. Ні. На жаль, мені здається, що більше тут нічого немає. Да. Тим паче в нас 4 штучки є. Цього вже вистачить, щоб скрафтити собі кірку. Тут я ще знайшов залізо.
Після шахти вийшов на поверхню, і перед мною стало питання їжі, так як ХП залишилося не дуже багато. І надо щось жерти, бо померти з голоду хорошого мало, правильно. Тому зробив невеликий город. Далі я відправився в шахту, щоб знайти лаву і добути трохи обсидіану для портала в ад. Попутно добував всі ресурси, які бачив, і бився з мобами.
Ну иди сюда. Оу, shit! Не-не-не-не-не! Фух, ви що, прикалуєтесь наді мною? Чуваки. Понял. Понял.
Пізніше приступив до порталу в ад. Але в кінці мені не сподобалось місце, на якому він стоїть, тому в подальшому я його трішечки перенесу. І після цього мене чекала подорож. Скрафтив повну залізну броню та щит і відправився в дорогу.
По дорозі залутав всім нам відомий крейсер. Вибачаюсь, я не міг цього не сказати.
А що це таке? І що з ним робити? Що це за прикол? Ковальський шаблон, орнамент, обладунки, берег. Будемо розбиратися, цікаво. О, коровки, боже, який же ж я довольний. Ви собі не уявляєте. Вибачайте, але мені прийдеться це зробити. Так як, якщо я цього не зроблю, я вмру з голоду. Ви ж не хочете, щоб я вмер з голоду, правда? Поки підкріплюся сирим. Ой, тут ще й бджілки є. Божечко ти мій, вообще чудово. Боже, скільки тут корів! Це прям коров'ячий острів якийсь. І свинки є. Я вже настільки давно не бачив тваринок на своєму острові. Я вже скучати почав. Аж непривично трохи. Тут ще є овечки, але вони мені треба біла. Хлопці, де тут є біла овечка? Може, ти мені підскажеш? Підскажи мені, де є біла овечка. А я тобі моркву дам. Хочеш? А, ось вона, дякую.
Далі мене чекало село, в яке я успішно завітав.
О, джекпот.
Як сказати завітав? М'яко кажучи.
Як тільки добрався додому, скоренько склав всі речі в сундук. Потім мене з поверненням привітав один козак.
Ай, не вспів я втікти.
І після цього нарешті приступив до зачистки місця для порталу і його будування. Перед цим вирішив зайти в другий світ і трішечки накинути ідей постройки порталу. Але вийшло, м'яко кажучи. Зробив трохи предметів для постройки порталу і після цього приступив до будування. Але нормального порталу, не того, що ви тільки що бачили. Ось такий портал в мене вийшов. Дуже надіюсь на вашу підтримку, тому підписуйтесь і ставте вподобайки. Також пишіть в коментарях ідеї, що ще можна побудувати на моєму острові, і можливо саме твоя ідея попаде до мене в відео.